Помаленьку донька веде пані Ольгу подвір'ям. Тут на неї чекають гості, які прийшли привітати жінку з ювілеєм. Цьогоріч Ольга Омельянівна відсвяткувала 100 років. Її вітали рідні, близькі, а також представники Вінницької міської ради.
Від імені міського голови Сергія Моргунова приєднуємося до всіх вітань, які звучали на вашу адресу. Бажаємо вам многая й благая літ.
Благодарю сердечно.
Іменинниці вручили почесну грамоту та букет квітів.
Це визначна подія для всієї територіальної громади міста Вінниці. Бог нагородив її і внуками, і правнуками, які на сьогоднішній день присутні. І нам дуже велика честь бути присутнім також і вітати нашу ювілярку.
У свої 100 років Ольга Омельянівна має четверо дітей, 23 внуки та 63 правнуки. Сім'я разом збирається часто. Найбільше пані Ольга радіє, коли в гості приїжджають галасливі дітлахи. Цього разу вони потішили бабусю смачним великим тортом, який приготували власноруч.
Приїжджають, спасибо. Колись я до них їхала, а тепер вони до мене.
Рідні з любов'ю та повагою відгукуються про Ольгу Омельянівну. Кажуть, жінка все життя тяжко працювала заради благополуччя дітей, пережила Голодомор, Другу світову війну і завжди піклувалася про родину.
Мама, просто мама. Я на неї ніколи не казав теща там чи що. Вона з нами проживає вже 14 років, ми її забрали до себе. Як в неї здоров'ячко пошатнулося, то вона зараз з нами живе в нашій хаті, і ми доглядаємо її.
Постійно піклується про довгожителів громади Вінницька міська рада. Окрім підтримки, бабусі і дідусі отримують щомісячну фінансову допомогу.
У нас є муніципальна допомога для таких осіб, які відзначили своє сторіччя. Ми виплачуємо з бюджету Вінницької міської територіальної громади муніципальну допомогу у розмірі одного прожиткового мінімуму.
Цьогоріч це вже п'ятий ювіляр у Вінницькій громаді, який відсвяткував 100-річний ювілей. Ольга Антоновська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.